В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні в випуску прикордонниця Ізмаїльського прикордонного загону посіла друге місце у чемпіонаті Держприкордонслужби з поліатлону. До Дня Героїв України в Ізмаїлі презентували фільм про українських воїнів «Вовк страху нема». Молодші школярі міста відвідали обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової в рамках програми «Музейна педагогіка». Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять шосте травня орієнтовно такі: дев'ятсот вісімдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят осіб особового складу, десять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім танків, двадцять дві тисячі шістсот сорок одна одиниця бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч триста двадцять артилерійських систем, одна тисяча триста дев'яносто сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто сімдесят один засіб протиповітряної оборони, триста сімдесят два літака, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять сім тисяч шістсот тридцять один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, три тисячі двісті п'ятдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок дев'ять тисяч вісімсот сорок три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот дві одиниці спеціальної техніки. Вночі ворог чергове атакував Одещину ударними безпілотниками. Постраждала дитина. Внаслідок атаки в Одеському районі зруйновано житловий будинок площею сто квадратних метрів з подальшим загоранням. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Також пошкоджено дахи житлових будинків, надвірну споруду, два гаражі, три легкових автомобіля, паркан та газовий трубопровід без послідуючого загорання. Ще за однією адресою сталося руйнування двох гаражів з подальшим загоранням. Знищено легковий автомобіль та пошкоджено житловий будинок. У Великодолинському внаслідок ворожої атаки постраждав чотирнадцятирічний хлопець. Підліток отримав різані поранення ноги. Медики надали допомогу на місці. Нині всі уповноважені служби працюють над ліквідацією наслідків удару. Правоохоронці документують злочини росіян проти цивільного населення Одещини. Прикордонниця Ізмаїльського прикордонного загону Вероніка Кондратюк взяла участь у чемпіонаті Держприкордонслужби з поліатлону. Дівчина посіла друге місце. Про перебіг змагань та участь у них вона розповіла у коментарі Ізмаїльському телебаченню. Докладніше дивіться далі.
Прикордонниця Ізмаїльського загону Вероніка Кондратюк взяла участь у чемпіонаті Держприкордонслужби з поліатлону. Дівчина посіла друге місце. Про перебіг змагань і участь у них вона розповіла у коментарі Ізмаїльському телебаченню. Вероніка родом з міста Полонне, що на Хмельниччині, каже, пов'язати життя з військовою службою вирішила з дитинства.
Я знала, що хочу поступати в Національну академію Державної прикордонної служби України.
Ще тоді я познайомилась на чемпіонаті України з курсантами, які розповідали мені безліч захоплюючих історій про курсантське життя. З кожною такою історією я розуміла, що все більше та більше хочу стати курсантом.
У дві тисячі двадцять першому році дівчина вступила у Національну академію Державної прикордонної служби України. Цьогоріч вона випустилася і по розподілу наразі служить в Ізмаїльському прикордонному загоні. За словами Вероніки, спортом вона захоплюється давно.
Я з дитинства була активною дитиною та відвідувала безліч спортивних гуртків. В початковій школі я займалася гімнастикою, а починаючи з п'ятого класу я почала займатися народними танцями та легкою атлетикою. Легкій атлетиці я посвятила десять років свого життя. Обрала саме цей вид спорту, тому що мені дуже подобається, що я сама відповідаю за свій результат, на відміну від командних видів спорту, таких як волейбол або футбол, де результат залежить від кожного гравця в команді.
Взяти участь у чемпіонаті Держприкордонслужби з поліатлону погодилася одразу, як тільки дізналася, каже Вероніка Кондратюк. Змагання відбувалися у Львові, тривали два дні та включали у себе командні та індивідуальні випробування.
Змагання виявились дуже цікавими. Вони проводилися два дні. Перший день ми виконували вправи зі стрільб, долали дистанцію з бігу на сто метрів, а також плавання вільним стилем на дистанції п'ятдесят метрів. На другий день ми долали дистанцію один кілометр. Другий день видався доволі складний для мене, адже після плавання була дуже сильна втома в м'язах, а також крепатура.
За результатами змагань Вероніка посіла друге місце. За словами спортсменки, результатом вона задоволена.
Цілком результатом задоволена, але якщо розбирати дистанцію з бігу на тисячу метрів, я розраховувала на кращий результат. Надалі планую присвятити більшу увагу для служби, а спорт залишиться маленьким хобі, до якого я буду повертатися у вільний від служби час.
Вже цього тижня Вероніка візьме участь у змаганнях зі спортивного орієнтування від команди Ізмаїльського прикордонного загону. Ізмаїльське телебачення бажає удачі та подальших спортивних перемог. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
двадцять четвертого травня у Болграді відбувся другий міжнародний Бессарабський економічний форум. Масштабна подія, яка об'єднала лідерів громад, бізнесу та міжнародних експертів задля розвитку південного регіону України. У складі делегації від Ізмаїльського району заступниця голови Ізмаїльської Р Д А Ірина Холостенко та відповідальна за напрямок туризму Олена Любименко. Особливу гордість викликала участь у туристичній секції Оксани Почтаренко, студентки Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Її виступ був свіжим поглядом молоді на розвиток туризму в місті Ізмаїл та ще раз підкреслив потенціал нового покоління. З нагоди відзначення Дня Героїв України у Палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся показ національного фільму «Вовк страху нема». Фільм створили українські режисерки Анна Мартиненко та Тетяна Кулаковська у межах цивільно-військового співробітництва і присвятили воїнам сил спеціальних операцій Зе Ес У. Подробиці дивіться далі.
До Дня Героїв України в Ізмаїльському палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся показ національного фільму «Вовк страху нема». Стрічка створена українськими режисерками Анною Мартиненко та Тетяною Кулаковською у співпраці з командирами бойових підрозділів та воїнами сил спеціальних операцій Зе Ес У. Перед початком сеансу присутні вшанували пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної російської агресії хвилиною мовчання. Документальний історичний екшен розповідає реальні історії розвідників, які з дві тисячі чотирнадцятого року боронять Україну на передовій. Автори прагнули передати не лише хроніку війни, а й філософію українського воїна, його внутрішню силу та високий рівень професіоналізму. Фільм не містить сцен насильства чи крові, має прокатну категорію без вікових обмежень. Серед присутніх були як військові, так і цивільні, освітяни та студенти. Перегляд викликав глибокі емоції та став поштовхом до роздумів про справжню ціну незалежності та необхідність збереження пам'яті про тих, хто захищає Україну сьогодні. Робота над стрічкою тривала три роки. Авторки не отримували державного фінансування, реалізували проєкт у межах цивільно-військового співробітництва. Обличчя та голоси учасників подій залишаються прихованими з міркувань безпеки, але глядачі отримують змогу відчути атмосферу рішучості, відповідальності та самопожертви, яка панує серед захисників. Глядачі побачили, як формується сучасне військове мислення, засноване на силі, точності та відданості своїй країні. Фільм шановує полеглих та зміцнює моральний дух тих, хто продовжує боротьбу. Фільм «Вовк страху нема» залишив помітний слід у серцях глядачів, нагадавши про справжні цінності, які об'єднують українське суспільство в часи випробувань. Він став нагодою замислитися над жертовністю та відвагою тих, хто щодня захищає державу, і вкотре підкреслив важливість підтримки української армії та збереження історичної пам'яті.
Колектив військової частини А двадцять три сімдесят два висловлює щиру подяку всьому колективу Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка міста Ізмаїла, організаторам заходів, які завжди радо вітають нас, дають нагоду відвідування подібних заходів. Ми дуже вдячні за таку можливість і дійсно цінуємо це. Дуже, дуже раді приходити, відвідувати і сподіваємось, в майбутньому наша співпраця буде тільки міцнішати. А також хочемо подякувати творцям кінокартини, яку ми переглянули сьогодні. Дуже цікаво відтворено події Служби сил спеціальних операцій. Нам дуже сподобалось, як все знято, поставлено. Я вважаю, що дійсно важливо, щоб цивільні могли побачити роботу військових, того що не завжди, не завжди є розуміння у цивільних людей, як проходить підготовка, як ведуться бойові дії. На жаль, в сьогоденні нашому дійсно важливо, щоб люди розуміли, з якими ризиками стикаються військові, і як це важливо підтримувати їх та їх працю кожного дня.
Такий мистецький проєкт сприяє формуванню стійкої громадянської позиції, глибокої поваги до воїнів та зміцненню національної єдності. Юлія Петлацюк, Марія Зенченко, Христина Лангольф для програми новин. Учні молодших класів шкіл міста наприкінці навчального року активно відвідують інтегровані заняття в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової у межах програми «Музейна педагогіка». Під час останнього візиту до Ізмаїльської картинної галереї завітали учні першого класу ліцею шістнадцять та приватної школи Dream School. Подробиці про це дивіться далі. Наприкінці навчального року учні молодших класів шкіл міста активно відвідують інтегровані заняття в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Заняття проходять у межах програми «Музейна педагогіка», яка має на меті підвищення освітнього рівня дітей, розвиток знань з українського образотворчого мистецтва та розширення світогляду учнів. Під час останнього візиту до Ізмаїльської картинної галереї завітали учні першого класу ліцею шістнадцять та приватної школи Dream School. Під час зустрічі школярі ознайомилися з виставками музею, зокрема «Україна – це ми» та «Краса, створена жінкою». Також обговорили роль мистецтва у збереженні національної культури та дізналися більше про українських художників та традиції образотворчого мистецтва. Діти були вражені сюжетами творів та різноманіттям технік.
Мені сподобалися картини, я ними надихнулася на слід частіше ходити в такі заклади для збереження культурно-історичних цінностей. Я впевнена, що це була найкраща подорож.
Мені дуже сподобалась та екскурсія.
Мені дуже подобалася ця виставка. Можливо, я ще прийду.
Це моя перша екскурсія, і мені дуже сподобалося.
Особливу увагу під час зустрічі було приділено темі безбар'єрності. В рамках проведення Всеукраїнського тижня безбар'єрності з дітьми провели змістовну бесіду, під час якої обговорили важливість створення рівних можливостей для всіх, незалежно від фізичних чи соціальних обмежень. Маленькі слухачі проявили щирий інтерес до теми, активно долучалися до розмови та ставили запитання. На завершення для учнів було проведено майстер-клас з малювання весняного пейзажу. Діти мали змогу втілити свої враження та емоції на папері, використовуючи різноманітні художні техніки. Такий творчий підхід не лише розвиває уяву та дрібну моторику, а й формує емоційне сприйняття навколишнього світу. Інтегровані заняття в рамках проєкту «Музейна педагогіка» залишили приємні враження як у дітей, так і в педагогів, ставши прикладом гармонійного поєднання освітнього процесу з творчістю та соціально важливою тематикою. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню сімдесят п'ять копійок, євро купівля сорок шість гривень вісімдесят копійок, продаж сорок сім гривень шістдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять сьомого травня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Короткочасний дощ, гроза, вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, дощ, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять два з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.